Усім привіт! З вами Гілка Виноградна і ви дивитеся розпаковку. Ми з деякими сімерками в цьому році вирішили влаштувати таємного Миколайчика і відправити одна одній подаруночки. Що ж, давайте подивимось, що ж я отримала. Я вам чесно скажу, що я знаю, хто мій таємний Миколайчик, тому що завдяки новій пошті неважко було здогадатися. Але вам пропоную писати свою версію в коментарях. Дуже такий гарний папірчик з оленями різдвяними. От, а всередині ось така коробочка. Листівочка. О, тут дуже багато тексту, ну я це все на відео читати не буду, але для себе потім почитаю. Дуже гарно. О! <laughs> Листівочка зі Спайдібулом. Дуже мило. І ще дивіться, які шкарпеточки. Клас, і різдвяні. Дуже-дуже гарні. І ще такі різдвяні червоненькі. І ще такі різдвяні. Дуже багато шкарпеток. Тепер не буду ходити боса. Так, ще я маю. А, від цього равлика Боба якусь штуку желейну. Я такі речі люблю. Далі в мене є а, печивко з Гаррі Поттером. Також має бути щось прикольне. Желейки. Вони кислі оці. Ще ось така ж якась штука. Це, здається, також якась желейка або жуйка. І тут пишеться, що тут загадковий смак. Я потім спробую, що за смак. От, і тут. Давайте подивимось, що тут. Так. Час гарбузового лате і великих пледів. О, я знаю, що це. Це парфуми від Unusual з запахом Северуса Снейпа. Я дуже давно їх хотіла. М-м, вони дуже смачні. Я дуже рада, дуже класний подарунок. Дякую, всіх вітаю зі святами. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!